Вітаю на каналі Мій Шлях, я Юлія, автор каналу. Сьогодні бесіда на всім знайому тему. Мало того, що літо скінчилося, і, як завжди, залишилось багато невтілених мрій, нездійснених планів, втрачених можливостей, купа суму, жалю та розумних думок, що прийшли на останньому тижні серпня. Так тут ще й початок нового, чергового навчального року, перше вересня, лінійка. Господи Боже мій, за що мені це все? Чим я, маленька тендітна, ні в чому не винна дівчинка, заслужила цей кошмар? За яку таку провину перед Всесвітом? В той день я заздрила всім. Котам, живуть на волі або в хороших господарів, нагодовані, з дахом над головою. Просто живуть собі, муркочуть, граються. Собакам, хоч вони в більшості на ланцюгу, але сплять досхочу, мають власну будку, їх теж годують. Треба просто гавкати на чужих і все. Птахам, голубам, горобцям, воронам, синичкам, шпакам, ластівкам. Вони літають собі у небі, з гілочок будують домівки, їжа у вільному доступі досхочу. Комахам, зміям, черв'якам, рибам, диким і хижим звірам у кінці кінців. І їм не треба йти ні на яке шкільне навчання, з них не спитають оцінок, не насварять за низькі бали, не будуть за це соромити і думати, що скажуть інші, бо нема чим похвалитися. І так, перший дзвоник, лінійка. Вся школа від першачків до випускників вишукувалася за цифрою класу. Стоїмо, чекаємо. Мікрофони риплять, техніка скрипить. Ну, вроді налаштували. І більше години слухаємо якісь привітання, важливі промови, що доходили до нас лише уривками фраз чи слів. Але в цілому суть була зрозуміла. Танці. Чую з колонок спів про те, що школа – це свято, а навчання предметам, які важко назвати цікавими, є велике світло і шлях у забезпечене життя, ну майже щастя. Особливо, коли вчителі старої ес ер ес ер закалки дозволяли собі волати на учнів, навіть піднімати руку. Так, так, в мої шкільні роки цьому було місце. Уявіть собі, я маю потім за цим всім гірко сумувати, плакати, бажати повернути час назад та, упаси Боже, ніколи в житті. Легкий напівосінній вітерець навівав на душу глибокий сум, печаль. Передчувалася майбутня втома від уроків і школи в цілому. Це неприємне ранкове змушене переривання солодкого сну. І йдеш у школу за будь-яку погоду. Треба збиратися і обов'язково з'явитися на заняттях.
І спробуй не прийди. То аж бігом з порогу купа питань, вимагання справок, записок від батьків, пояснень, роз'яснень, переяснень. О, Боже мій! А домашні завдання чого варті? Купа прикладів, довжелезні параграфи, читай, опрацьовуй, переказуй, витончені складністю вірші, якісь таблиці, правила. Запиши, напиши, випиши, Йосип дивний. Якщо пощастить і в учителя буде гарний настрій, то урок пройде більш-менш спокійно. А якщо однокласники вестимуть себе добре, то у всіх буде хороший настрій. А якщо ні? Знаєте, скільки разів мені доводилось спостерігати картину, коли мої однокласники, в основному хлопці, робили цирк під час уроку, а вчителі не знали, що робити, як зберегти дисципліну у класі, заспокоїти порушників та виконати план уроку. А було ще й так. Невдоволені життям дорослі вчителі, розчаровані самі в собі і всьому світі, просто виливали свій настрій на нас, дітей, у вигляді гучних крикових лекцій на півуроку, і ми змушені були без навушників вислуховувати про те, які ми ледарі, бездарні й безсоромні діти, такі собі шмаркачі, яким вони надають безцінну послугу, що ми нулі без паличок, дике африканське плем'я, і ніякого толку і користі світу від нас не буде. Увага, питання! Скажіть, будь ласка, ви справді думаєте, що чим гучніше накричите, чим гірші слова скажете, чим довше накапаєте своїм негативом, тим кращими стануть діти, тим більшу повагу заслужите і сформуєте беззаперечний авторитет, і ми швиденько захочемо прислухатися до ваших дивопорад і миттєво полюбимо вас і школу. Звідкіля взявся цей псевдологічний ланцюг? З якої причини дорослі і освічені люди не можуть побачити в ілюзії ілюзію? Якщо чорним на чорне, то білим з його ніяк не зробиш. Хто цього ще досі не зрозумів? А може, вас теж так навчали і виховували? Нанесли вам глибокі рани у дитинстві, закривали рота, як ви нам, і змушували через силу і попри бажання тихо сидіти за партою, слухати, що вам кажуть, збирати чужі думки і висновки, факти, які по великому рахунку не знадобляться у житті. Хіба щоб допомогти своїм дітям робити домашні завдання, щоб ті, в свою чергу, допомагали своїм і так далі. Коло замкнулося. Всі приречені безкінечно вірити в ілюзію, закривати очі на істинні потреби і бажання душі і намагатися вклинитися споживачем у систему гвинтиком, що має обов'язково бути їй корисним.
Мало в кого вистачить сміливості просто визнати це. Ще менша кількість здатна піти не те, що проти системи, а спробувати хоча б частково відсторонитися від неї, знайти альтернативу і відфільтрувати зовсім непотрібне. А найголовніше – подолати страх, що нав'язали ззовні. Наприклад, ніби без вищої освіти людина, можна сказати, ніхто, без статусу та приречена на бідне життя. Саме так нас програмували у шкільні часи. То я можу із впевненістю сказати, що гарантія вашого успіху, здоров'я, статусу, поваги, забезпеченої старості – це монетизація своїх талантів. Бо саме дари, хобі, таланти людини – це прямі вказівники вашого істинного призначення. А гроші – як наслідок, справедлива винагорода Всесвіту за проявлення високого у фізичний світ. Спробуйте поглянути на життя з цього боку, який здається ідеальним і недосяжним водночас. Уявіть, що кожен член родини з великою радістю займається улюбленою справою, чи то ділиться знаннями, власними напрацюваннями з іншими людьми, чи то виготовляє товар, в який вкладена душа, енергія любові, радості, яка так всім потрібна, якої так не вистачає. Або послуги, що покращують життя людині з внесеними елементами творчості, що приходить з потоку, бо людина щаслива. А важливе і велике прийде в душу і розум, що перебуває на високих вібраціях. Такі сім'ї завжди житимуть у достатку, а їх діти зростатимуть в атмосфері любові і творчості, де кожен поважає бажання і погляди іншого. Уявіть, скільки не проявлено у фізичний світ високих ідей, творчості, через страх бути незрозумілим, через зневіру в себе. Якщо людина вірить в іншим людям більше, ніж у себе та свої сили, про те, що нічого в неї не вийде, її ідеї нікому не потрібні, то на щасливому житті можна одразу ставити хрест. Залишиться сподіватись на те, що побита нещасливим життям і втратами людина почне задумуватись, задавати у простір правильні питання. І крок за кроком цей горе-клубок почне розплутуватися, наділивши людину безцінним досвідом і мудрістю, з виходом на свою справжню доріжку. Ну, як ви вже зрозуміли, останні дзвоники я чекала з нетерпінням, але не любила бути на них присутньою. Кінець травня – це час, коли з душі спадав величезний тягар пройденого і закритого навчального року. Уже у квітні, з ароматом весни, появи першого тепла після довгої холодної морозяної дощової зими, в душі оживала надія на щасливе літо. Але великих планів не було. Хотілося просто спокійно і радісно прожити кілька жарких місяців, без тяжких навчальних обов'язків, аб'юзивних відносин від дорослих і освічених, могутніх і статусних.
Колись цей кошмар врешті-решт закінчиться, і в наших нащадків обов'язково буде по-справжньому щасливе дитинство. Ми зможемо. І вони виростуть і теж зможуть. Я вірю в них і в себе теж вірю. Бо в кожному з нас є неймовірно потужна сила. Дякую за увагу і повагу до моєї праці. До наступних продуктивних і цікавих зустрічей.